Трьох поради від лікаря-натуропата, які допоможуть зміцнити здоров'я вашого кишечника. Кишечник-фундамент здоров'я – три ключові кроки до оптимального самопочуття. Ми часто говоримо про красу, про спорт, про правильне харчування, але рідко замислюємося про те, що здоров'я – це, перш за все, здоров'я кишечника. Цей орган, який часто залишається в тіні, відіграє важливу роль у всьому, що відбувається в нашому організмі. Від засвоєння поживних речовин до імунного захисту, від гормонального балансу до психічного здоров'я, все це безпосередньо пов'язано зі станом нашої мікрофлори. Я, як людина, довгий час страждав від проблем з травленням, знаю це не з чуток. Пам'ятаю, як в юності мене мучили здуття, болі в животі і відчуття постійної тяжкості після їжі. Нескінченні візити до лікарів, здачі аналізів, дієти нічого не допомагало. Тільки коли я почав поглиблено вивчати тему здоров'я кишечника, почав розуміти, як все взаємопов'язано. І, що найголовніше, почав застосовувати прості, але ефективні стратегії, які дійсно змінили моє життя. У цій статті я поділюся з вами трьома ключовими кроками, які допоможуть вам зміцнити здоров'я кишечника і, як наслідок, поліпшити загальне самопочуття. Ці кроки засновані на останніх наукових дослідженнях і підкріплені моїм особистим досвідом. один. Клітковина – паливо для мікробіома. Клітковина – це не просто модне слово в сфері здорового харчування. Це необхідний елемент для підтримки здоров'я кишечника. Як пояснює доктор Перді, клітковина, що міститься в рослинах, служить їжею для корисних бактерій, які живуть у нашому кишечнику. Ці бактерії, в свою чергу, виробляють коротколанцюгові жирні кислоти, ка же ка, які відіграють найважливішу роль у підтримці здоров'я організму. Чому ка же ка так важливі? Енергія. ка же ка є основним джерелом енергії для клітин кишечника, підтримуючи їх нормальну функцію. Запалення. ка же ка допомагають знизити запалення в кишечнику, що особливо важливо для людей, які страждають хронічними захворюваннями травної системи. Цукор в крові. ка же ка допомагають регулювати рівень цукру в крові, що важливо для профілактики діабету. Імунітет. ка же ка зміцнюють імунну систему, допомагаючи організму боротися з інфекціями. Як збільшити споживання клітковини? Бобові, квасоля, сочевиця, горох – чудові джерела клітковини.
Я люблю додавати сочевицю в супи та салати. Овочі, броколі, брюссельська капуста, шпинат, морква – вживайте овочі в кожному прийомі їжі. Фрукт, яблука, груші, банани, ягоди – вибирайте фрукти з шкіркою, так як саме в ній міститься велика частина клітковини. Зернові, вівсянка, кіноа, коричневий рис – вибирайте цільнозернові продукти замість рафінованих. Насіння та горіхи, лляне насіння, чія, мигдаль, волоські горіхи, додавайте їх в йогурт, кашу або салати. Рада, починайте збільшувати споживання клітковини поступово, щоб уникнути здуття і дискомфорту. Важливо також пити достатньо води, щоб клітковина могла нормально засвоюватися. два. Різноманітність рослин є ключем до багатого мікробіому. Як я переконалася на власному досвіді, чим більш різноманітний раціон, тим краще для кишечника. Обмеження себе лише кількома продуктами, навіть якщо вони корисні, може призвести до дисбалансу мікрофлори. Пам'ятаю, як в якийсь період мого життя я харчувалася майже виключно куркою, рисом і броколі. Це була досить сувора дієта, спрямована на зниження ваги. Однак, я помітила, що моє самопочуття погіршилося, з'явилася дратівливість, проблеми зі сном і, звичайно ж, загострилися проблеми з травленням. Лише коли я почав включати в свій раціон більше овочів, фруктів, бобових, спецій і трав, я почувався набагато краще. Мій кишечник заспокоївся, покращився настрій і з'явилася енергія. Як урізноманітнити раціон? Спробуйте щось нове щотижня, відвідуйте фермерські ринки, пробуйте екзотичні фрукти і овочі, експериментуйте з різними спеціями і травами. Включайте різні кольори в кожен прийом їжі, різнокольорові овочі та фрукти містять різні фітохімічні речовини, які корисні для здоров'я. Не бійтеся експериментувати з рецептами, шукайте нові рецепти, які включають різноманітні інгредієнти. Додавайте спеції і трави, вони не тільки надають стравам смак, але і містять корисні антиоксиданти і протизапальні сполуки. три. Ферментовані продукти пробіотики для здоров'я кишечника. Ферментовані продукти – це справжній подарунок для нашого кишечника. Вони містять пробіотики – живі мікроорганізми, які допомагають відновити баланс мікрофлори. Я завжди була прихильницею натуральних продуктів і намагалася уникати штучних добавок. Тому, коли я дізналася про користь ферментованих продуктів, я відразу ж почала їх включати в свій раціон. Кисломолочні продукти, квашена капуста, кімчі, кефір – все це не тільки смачні, але й корисні продукти, які допомагають зміцнити здоров'я кишечника. Які ферментовані продукти варто включити в свій раціон?
Кисломолочні продукти, йогурт, кефір, ряжанка, вибирайте продукти без доданого цукру і штучних добавок. Квашена капуста, домашня квашена капуста – відмінне джерело пробіотиків і вітаміну С. Кімчі, корейська гостра закуска з ферментованих овочів є багатим джерелом пробіотиків та антиоксидантів. Кефір, ферментований молочний напій є чудовим джерелом пробіотиків і кальцію. Важливо пам'ятати. Починайте з невеликої кількості ферментованих продуктів, щоб уникнути дискомфорту. Вибирайте продукти без доданого цукру та штучних добавок. Якщо у вас є які-небудь захворювання травної системи, проконсультуйтеся з лікарем перед вживанням ферментованих продуктів. Укладення. Здоров'я кишечника – це фундамент нашого здоров'я. Зміцнення мікрофлори – це не просто модний тренд, а необхідність для підтримки оптимального самопочуття. Включивши в свій раціон більше клітковини, різноманітних рослин і ферментованих продуктів, ви зможете зміцнити здоров'я кишечника і поліпшити якість свого життя. Не забувайте, що кожен організм унікальний, і те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншого. Експериментуйте, прислухайтеся до свого тіла і знаходите ті стратегії, які найкраще підходять саме вам. І пам'ятайте, що догляд за кишечником – це інвестиція у ваше здоров'я та довголіття.